Привіт!
Ви на каналі Кірік, і сьогодні будемо дивитися, як гуляє Демид.
Всім привіт-привіт! В гру, яка називається Tears of the Kingdom Zelda Сльози Королівства.
Господи, я не читаю. Давайте я вам ближче покажу. Ось да. Покажи, покрутися. Подивись вниз. Як там гарно. Сфоткай, отако сфоткай, отако сфоткай.
Я так уже робив.
Через камеру не видно, як це гарно.
Всім привіт.
А видно вам? Мені треба подивитися, чи вам видно.
Да, їм видно.
А ну-ка, смотри.
Да, їм видно, видно.
Та вроде видно.
І ми. Да.
Так. І дивіться, хто у нас тут.
Мяу.
Скажи привіт, котик.
Мяу, мяу, мяу.
Так, іди назад спати. А ми будемо з Демидом знімати відео.
А ви можете подивитись, поки я лечу на як я лечу на своєму планшеті.
Да. Покажи джойстиків. Зараз прилети і покажи.
Зараз я тут десь приземлюсь і покажу вам джойстики. Контролер називається Nintendo Switch. Сюди.
А яка? Шоста? Шоста?
Яка, що шоста?
Яка Nintendo Switch? Номер який?
Я тільки перша і друга. Друга взагалі недавно-недавно.
А в тебе перша, да?
В мене перша.
Капець.
Полетіли туди, де у нас дуже багато м'яса. І вони, знають, дуже небезпечні. Бо за них сламався наш дуже.
Угу.
Трошки підвисло, не знаю чого. Вищий меч. За допомогою цього меча він дуже мощний. Це що я знаю. І все.
І ще скоро я буду набагато менше знімати відео із Демидом.
Ну, прям набагато менше.
Да. Ну, я не можу сказати.
Пару, ну десь може бути 20-10 відео на рік зі мною.
Да.
Ні, але просто в таких відео, де ми будемо разом в реальному житті бачитись. А так то ми, може, будемо, але теж не скоро.
Може ми, тільки якщо будемо зніматися, або будемо друг другу дзвонити, або через Discord.
Я навіть, ну, я не дуже шарю, що це, але ладно.
Ну да, або друг другу позвонимо, або через Discord будемо знімати відео.
Кирил, ти там так і стій, бо зараз. Ну, блін, стій, весь подарок.
Окей. Окей. Я не бачу, що там.
Не дивись. А тепер дивись.
Ну ладно.
Відходь від екрану. А це мій. Та відходь. А це мій комплект варвара.
Який йде?
Он там ззаді на екрані.
Мені можна дивитися?
Да!
О, господи, мамочки. Ви бачите, що там?
Да. Вони бачать. А ще в мене є отака маска.
А, господи, мамочки.
Бокобліна, а є ще отака мобліна.
О, господи, який ти страшний. Хоч надінь оцю назад, да. Бо ти страшний стаєш.
Не дивись назад. Не дивись. Ладно, Кирилл, все, давай нормально. О, добрий день.
У нього ще, у нього ще помощники є.
Добрий день, я вас люблю, о Боже.
Ви розумієте, що тут происходит?
Мабуть, нічого. Якщо я зараз все правильно зроблю, він має откинутись. Ой-ой, м'ясо, м'ясо. Ой-ой-ой, хпахи, хпахи. Це якісь підземелля, прям підземелля.
А це хто ззаді тебе?
Макаки якісь, я не знаю, як їх звати. Так, беремо моє оружие. Отаке воно. Коп'є.
Типа копье, типа нет.
Це коп'є.
Ну, якось непонятно копье.
Це до нього прироблено зараз. Рог святого Бокобліна.
Ого.
Це така штучка.
Давай дальше.
Ах ти ж. Зараз епік буде. Ай! О, він мені щит пробив.
Це погано.
Та да. Так.
Давайте помощники, молодці.
Так. А, стоп, він вже?
Да, він відкинувся.
Та що ти дьорнув?
Ай, больно в ноге.
Де ще одна макака? Ага, вон вона. А, там їх ще дві. Що ти?
Що ти? Уа.
Опа. На.
Вона відкинулася?
Да, він відлетів. Чого ти мені постійно чого він? Ой, о, оце от Зонара мені.
А ти сальто зможеш зробити?
Зробити?
Да.
Зміг.
А ну-ка, нормально сальто зроби.
Ой-ой. Фух, щит пробили. Все, погано.
Ти можеш зараз пройти Зельду.
Яке пройти, не бреши. Я її точно ще не пройду, бо нам точно ще не сюди.
А куди нам?
От не дай Бог, я сюди просто так ішов. Із-за чого в мене вже майже меч сломаний.
І тільки два сердечка.
Не заражений. М'язно. Ну, да, все я правильно поняв. Ого, тут така територія. Оце підземний мір. Так, так, чара порталу. Так, я сказав чара порталу. Так, де не можу? Отут. Чара порталу, погнали. Давай, влазь. Почекаємо трошки.
Як це заліпательно. Де твої помощники?
Вони тут не зможуть ходити, так що вони просто це пропали. Оп.
Вони появляються, коли тебе б'ють, да?
Не, ні. Вони появляються тоді, коли.
Їм є місце, да?
Да, коли їм є місце, де вони можуть встати.
А так вони з тобою постійно ходять.
Ой-ой-ой.
Я ніфіга не шарю в Зельді. Я ні разу в неї не гуляв, тільки дракона питався вбити.
Трьохголового, на якого навіть я не зміг убити.
Да, електронного. Зате я шарю по Geometry Dash і про Майнкрафт.
Блін, Нет, нет, нет. Блін, я відволікся трошки на те, що ти говорив. Я откинувся. Полетів, як той кувело вниз.
Жалко.
Печально. А ще я вам хочу показати техніки бою. Оп, оп, ладно. Ми можемо так телепортуватись на якесь інше місце.
О, попробуй вбити трьохголового електричного.
Не вийде.
Чого?
Не вийде.
Просто попробуй.
Я його ще ніколи не вбивав.
Просто попробуй, пліз. На відео. Окей?
Добре, добре.
Електричного того.
Добре.
Так.
До речі, те лего, яке ви бачите з боку телевізора, то його все сам збирав. Там і Чоловік-паук видно, і скайпарк, і домик на дереві, і з лего.
Угу. І де той дракон?
Я ж до нього прям не можу телепортуватись. Мені, ну, я так не можу зробити. Опа. На цій частині ми не будемо вбивати дракона, але я вам просто покажу. Так, мені сюди треба. Якщо там не помиляюсь, там є одна штучка. Да, огнефрукт. То, що мені потрібно.
А в тебе помощники сильні?
Ну, вони, понятно, не прям будуть тобі прям всіх убивати, але допомагають так нехило.
А вони допомагають тобі дракона вбити?
Ну, це мені треба з ними взаємодіяти. Що? Ой-ой. Дяденьку в нокаут викинули. Іди сюди, моє солнышко. Іди сюди.
Піджопник.
Угу. А зараз ви такі, ей, піджопник, як Кіра говорить. На 68 урона, кстати. От нехай. Блін, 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 ну вставай. А, та блін. Та от, на тобі. Димовуху. Хоп. Все, ми кидаємо цю штучку, яка називається. Як вона називається? Спровік. Кидаємо спровік оцей. І таке от відбувається. До речі, в мене є такий щит на 55, королівський щит називається. А на цьому ми будемо завершати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на Кирилл YouTube канал.
А всім до зустрічі!